Мої вітання, з вами Andriy AutoFura, і сьогодні на вас чекає дуже цікавий огляд автомобіля. Зараз їду його дивитися для свого клієнта. Ну, звичайно, якщо все нам підійде, ми його будемо купляти. Це Mercedes V-Klass V300 4MATIC. І у нас, друзі, версія максимально можлива по комплектації. Мало того, що це ексклюзив, а вони йдуть, наприклад, з алькантарою на стелі, з електрорегулюванням сидінь, вентиляцією і багатьма іншими опціями цікавими. Так там ще є також пневмопідвіска, там ще є панорама. Ну, в загальному повний-повний фарш. Ви такого, напевно, ще не бачили. Зараз я вам все-все-все детально покажу. Коротше, не перемикайтесь. А мені чогось здалося, що я бачив з дороги цей Мерседес. Оце, я думаю, що він стоїть, а тут крайній. Ну, як ви бачите, тут одні Мерседеси. А це все із-за того, що автомобіль продає офіційний дилер. Красиво виглядає, чи не так? Але нас цікавить ось цей апаратик. Красивенький. Він поки в наклейках офіційного дилера, але потім їх знімуть. Так прикольно, да, на лобовому склі красується надпис Mercedes. Ну тут взагалі я бачу повний феншуй. Зараз підемо. Треба взяти ключ, щоб можна було відкрити автомобіль. А, до речі, на цих колесах, так як це чорний глянець, постійно здається, що вони десь мають якісь царапини, але ні. Така от ілюзія. Вам взагалі подобаються V-класи? Я от, наприклад, кайфую. Коли я перевозив ці машини особисто з Німеччини в Україну, то їхати на такому автомобілі дуже легко. Навіть деколи краще, ніж на седані. Вон стоять Марко Поло. Давайте я вам покажу, як це виглядає тут. Значить, дивіться, тут маленька кухня.
Потім, що прикольно, ось це сидіння пасажирське, да, трансформується. Тут, дивіться, бачите, тут можна ходити. Далі ось в цьому місці кріпиться кровать. І, відповідно, вона якби на другому поверсі. Тут не треба знизу нічого складати. У нас тут, бачите, такі різні є полочки, шухлядки. Ну, опа, дивіться. Красота. Можна собі на цьому автомобілі десь поїхати і кайфанути. Так, на задньому фоні красунчик V-клас. Я вам казав, що таких вешок ви ще не бачили. І зараз я вам покажу, в чому причина і що ж тут такого особливого. 23 рік, пробіг 22 тисячі кілометрів. Машинка 23 рік, 10 місяць, відповідно, в нас ще є 2 роки гарантії на цей автомобіль. Дивіться, комплектація тут ексклюзив. А це, друзі, максимальна розкіш. Ну, по-перше, давайте я почну з головного. Алькантара. Як вона доповнює взагалі атмосферу, словами не передати. Потім у нас йде шкіряне оздоблення панелі приладів. Дивіться, сидіння переднє мають вентиляцію, підігрів, плюс вони повністю електричні і є на кожне з сидінь пам'ять трьох положень. Шкіра у нас напа, ви просто гляньте, яка вона м'яка. Вона, друзі, така м'яка, що словами не передати. Їхати в цьому автомобілі на далекій відстані буде мега комфортно. Далі красується у нас ось такий великий високий підлокітник. А він слугує як не тільки підлокітник, у нього ще є досить класний широкий функціонал. Ну, по-перше, понятне діло, підстаканники. Давайте я закрию поки двері. А якщо ми відкриваємо його, то дивіться, як ви бачите, у нас тут є два положення холоду. А вони тут для того, оскільки є такий ось холодильник. Як мінімум декілька сендвічів, дві бутилочки води туди поміститься. Він дуже глибокий і він дає капітальний холод. Ну, от такий функціонал. Йдемо далі. Є ще у нього така функція, як охолодження І підігрів рідини, да, тобто в стаканчику. Це може бути кава, наприклад, або може бути чай, чи може бути просто вода, і ви хочете її охолодити без проблем. Поставили, нажали кнопку, все. У нас тут класний сенсорний екран. Ну, по-перше, можна юзати його за допомогою оцього такого тачпада. Він теж шикарно виглядає, він плоский. Якщо раніше, якщо пам'ятаєте, він був такий випуклий в дорестайлі, то в цій моделі вони вже його модернізували. Тепер він виглядає ось так, ну, це дуже стильно. А також у нас тут по бокам розташовані кнопки управління. Ну, наприклад, дверима ми можемо двері відкрити, закрити. Я маю на увазі бокові, вони у нас електричні. Також ми можемо підняти автомобіль, у нас є пневмопідвіска. Показано також ось тут на панелі, що автомобіль піднімається. І це дуже добре, коли вам потрібно заїхати в якесь тяжкодоступне місце. Ну, прикиньте, у вас пневмопідвіска, яка працює для комфорту, в першу чергу, да? Тобто вона робить амортизацію набагато м'якшою і енергойомкою. І номер два, ви можете припідняти автомобіль, а потім опустити його. Ну, чим не класно. Давайте я вам покажу просто, як виглядає зараз Mercedes з піднятою пневмою. Подивіться, який він став високий. Тобто тут сантиметра 2,5-3, а може й більше підйом. Ну, як передньої, так і задньої осі. Давайте опустимо. Це все дуже легко робиться. Просто ставимо режим комфорт, і автомобіль починає плавно опускатися. Далі, дивіться, у нас тут є зеркало заднього виду, яке цифрове. Ну і також ще крім цього, це прикольно, а крім цього у нас є камери 360. Хочу вам показати, які можливості є в цього монітора. Ну, по-перше, він дуже швидкий, він не має затупів. І також, дивіться, ми можемо, друзі, ми можемо зайти в браузер і користуватися інтернетом.
Нам тут треба єдине, що підключити, наприклад, точку доступу, але це не проблема. І дивіться, ви собі можете в машині, їдете, щось потрібно знайти. Будь ласка. Класно, правда? Технології. Також можна скачувати різні програми. Ось тут, наприклад, у нас є одна з програм, це погода. Працює це ось таким чином. Заходите, загружаєте і бачите, наприклад, погодку або місце, куди вам треба, ввели. Ну, давайте, наприклад, Київ глянемо. Зараз. Що нам Київ каже? А Київ каже, що сьогодні 33. Трошки тепліше, ніж тут, але плюс-мінус так само. Також хочу звернути увагу, що у нас йде подвійний склопакет. Шумка тут шикарна. Я вам скажу, зараз от закрив вікно, тому що мені мішали звуки ось цих грузових автомобілів, які тут проїжджають. І зараз я в максимальній тишині знаходжуся. Це дуже класно. Тепер дивіться ще один момент. У нас є панорама. І, що дуже прикольно, у нас також є люк. Все, закриємо його. Є люк і також є функція поставити його на провітрювання, коли вся частина припідніметься. І якщо вам заважає це діло, ми можемо його запросто прикрити. Ось так от нажимаємо і все. У нас шторка все це діло закриє. Але поки це робити не будемо. Давайте я вам далі покажу. Взагалі купляються такі автомобілі для сім'ї, для подорожі, і даний автомобіль буде не виключенням. Його беруть, щоб користуватися ним саме в таких цілях. Йдемо далі. Тут теж не менш цікаво, чим попереду. По-перше, у версії ексклюзив другий ряд іде також, друзі, з вентиляцією і з підігрівом. Ви можете користуватися цими опціями, коли вам потрібно. Столики в спинках передніх сидінь. Зацініть, яка якість теж в шкірі. Класно користуватися ним і дуже легко його назад сховати, щоб він нам не заважав.
Ось така дуже зручна посадка. Нажимаємо кнопочку, все, двері закриваються. Забув сказати, це теж важливо. Музика у нас Бурместер, це топове виконання. Тут у нас такі йдуть кармашки, теж шкіра, дерево, дерево. І також у нас є ще ось цей столик. Давайте я вам покажу, як його тут можна. Цікаво, він ще назад поїде? Да. Тут є рельси, і він по них їздить взад-вперед. Потім нажимаємо цю кнопку. Опа. І можемо зробити ось так. Теж прикольно, ти собі сидиш, сочок поставив, <coughs> поїв. Кайф. Це все можна, я ж кажу, підлаштувати, налаштувати. Опа! І отак от він закрився. Його можна подвинути вперед, його можна подвинути назад, його взагалі можна зняти. Тобто все дуже в цьому плані компактно. Дивіться, скільки тут місця для задніх пасажирів. Його тут предостатньо. Щоб попасти на задній ряд сидінь, якщо другий ряд в такому положенні, який дивиться в сторону водія, ну, треба буде, мені здається, трошки відкидати спинку або чуть подвинути сидіння вперед. От у нас тут все, появився доступ. І що ми маємо? Ми маємо дуже-дуже комфортні місця, в тому числі і для задніх пасажирів. Ось такий в нього зовнішній вигляд. А ціна, до речі, зараз я вам покажу. Так, ось ця машинка. 73 тисячі ціна нето. 23 рік, 10 місяць. Дивіться, вони вказали пробіг 25 тисяч, але тут Всього 22 850 кілометрів. Тобто ось як нас надурили. Надурили на те, що пробігу тут менше, чим вони заявляли. Мені подобається такий варіант. Далі двигун у нас 2 літра бітурбо. Це 239 кінських сил. Ну і також це повний привід. Погодьтеся, що це дуже кльово. Чим більш потужний такий автомобіль, тим він буде більш безпечний. Чик. І закрилося. Фу, жара капітальна. А ну що, машинку будемо купляти. Я все перевірив, все дуже подобається. А у нас справжній ексклюзив. Ексклюзив ексклюзивний, можна сказати. Все є, повністю весь функціонал. І автомобіль без ДТП, без підфарбувань. Продає офіційний дилер на гарантії. Все чудово. Ось. Ну і стан, відповідно, теж дуже кльовий. Ось, так що будемо зараз домовлятися з дилером і везти в Україну. Так що, кому потрібен такого плану автомобіль, звертайтеся, буду радий вам допомогти.